Деруни, або як їх називають картопляні оладки. Історично це страва білоруської кухні, хоча вони дуже популярні в Україні, на Сході, Європі, ба навіть в Америці. В кожній країні вносяться свої національні колорити і по-різному називаються. Ну, в Україні, звісно, деруни, кремзлики або тертюхи, тартюхи у Польщі або латкіси в Ізраїлі. А зараз я приготую ароматні деруни, після чого ви просто похапцем кинетесь на свою кухню їх повторити. Спробуємо. Для початку роздавлю чесник і чесничок у картоплю, яку я натер на великій терці. Ну, друзі, якщо у вас виходить так, що ви не одразу будете готувати оладки, збризніть це все лимонним фрешем. І таким чином картопля не потемнішає. Отже, зараз я це перемішаю. Додам нарізаних грибів. Ну, можна сказати, споконвічно білоруські господині не додавали у деруни борошно або яйце в якості будівельного матеріалу. Замість того вони використовували картоплю з високим вмістом крохмалю. Саме вона робила деруни і ніжними, і одночасно цільними. Нам фантазувати ніхто не забороняв, тому ми все-таки сюди кинемо два яйця. І все-таки одну столову ложку борошна я додам. Ну а щоб надати оладкам апетитного золотавого кольору та багатого овочевого смаку, додам овочевої приправи. Одна столова ложка. Мішаємо. Все, тим часом вмикаємо пательню, розігріваємо. Щоб деруни мали більш ніжний та автентичний смак, треба змастити пательню салом. І перший пішов. Перегортаємо. Сподіваюсь, не підгоріли. Час витягати. Ставимо тарілку серветкою, щоб позбутися зайвого жиру. І ось вони. Красунчики.
Кілька хвилин і ще одна порція. Відомо, що білоруси вже давно не є лідерами з виробництва картоплі. На першому місці Китай сьогодні, на четвертому Україна, аж на дев'ятому білоруси. Хоча білоруси сьогодні є лідерами з споживання картоплі. На одного білоруса в середньому на рік 180 кілограмів картоплі. На 50 кілограмів менше в українців. Це приблизно 2-3 мішки картоплі. Ну що ж, коли воно смачно, воно і їсться добре.